Аніматори не для того вчаться рік, щоб Яремі хліб подавати.
В аніматорів не завжди є креативні ідеї, і вони також можуть втомлюватись.
Булити наймолодших учасників спільноти крінж.
Для того, щоб стати аніматором, треба не день, не тиждень, не місяць, ну і не три.
Хто кричить в мікрофон, той спалює колонку і псує аніматорське майно.
Християнський аніматор не може знати все. Я забула.
Духівник аніматор, він повинен вміти і таке.
Не дотримуватися статуту – це крінж.
Василіянські аніматори вміють усе.
Аніматори повинні ставитися до всіх дітей однаково.
Постійно кричати на дітей – це не ок.
Аніматори не роботи, а чуйні і витривалі.
Ділитися на групі в спільноті крінж.